Passat B6. Хлопці, всім привіт. Ось маємо на продаж такий B6 Passat 2010 року випуску, пригнаний з Нідерландів, з об'ємом двигуна 1,6, 77 кВт. Автомобіль має всі по колу рідні вікна, всі десяточки, нолічки, навіть лобове. Ніде не фарбований, перед, зад партроніки, фаркопчик є, він знімається, до речі, класні титанові диски на 16. Ось, по інтер'єрчику зараз швиденько вам покажу. Пройдемося, що автомобіль дійсно, подивіться, повний електропакет, мультикермо шкіряне з круїзом, п'ятиступенева коробочка перемикань, двозонний клімат-контроль, навігація велика є, 277 пробігу, будь ласка. До речі, сервіска, все, сервіса всі повністю є по автомобілю. Подивіться на пороги водійські, в якому стані. Ось тут подивіться. Подивіться ці завіси, до речі, він-код, будь ласка, для перевірки. Подивіться проєми які. Голландці, ну, нідерландці дуже класно дивляться за машинами. Це той варіант, коли люди дійсно дивились за автомобілем. Ось подивіться. Сидіння ніде не продерті, не прокурені, не пропалені. Ось багажничок зараз ще відкрию вам, подивіться. Будь ласка, запасне колесо, нідерландські номера, ключ, домкрат, все є. Подивіться, дуже гарний стан багажного відсіку. Ось поличка. Ой, не туди я засунув щось. Поличка дуже класна. Новенька, гарненька, збережена. Так що, якщо когось цікавить ось такий автомобіль, будь ласка, пишіть, телефонуйте, можна приїхати, подивитися. Зараз по лакофарбовому швиденько пройду. Значить так, 109, капот 109, крило 102, 107, дверка 106, низ дверки 107. Зачасту оце тут лізе все. Бачите, нічого немає. 124, 108, 108, арочка 92, дверка 99, 105, арка 96, 96, 111, стоечка 102, дах 112. Подивіться, ніяких признаків на рижики немає. Ляда теж тут завжди лізе, всіх тут. Подивіться, ніде не фарбовано. 106, 98, 109, 97, 99, 109, 99, 104, 106, 106, 102, 108, 102, 92, 97, 104, 98, 98. Так що автомобіль абсолютно без жодного підфарбування. Фари з лінзою, поворотні Протитуманні фари. Перед, зад партроніки, обвіс ерочний, до речі. Подивіться, який гарний обвіс. Ось дивіться, як він гарно дивиться, цей автомобіль. Двокольорові титанові диски на 16. Ось там пороги теж в спойлерах і задній бампер. Сюди, якщо чесно, просяться якісь 17 ерочні диски. Ну, але буде трошки краще по комфорту. Так що ось такий автомобіль у нас в наявності. Пригнаний з Нідерландів. Всім пока, всім гарного дня. З вас підписки, лайки.